If we try to believe in anything greater than a miracle, it wouldn't be this difficult. If we
Це Андрій Лисюк, номер 33, другий голкіпер Денис Ніколаєв, номер 1, номер 15 Руслан Горовий, четвертий. Що подивитися на заявку, зокрема Аврора Тім, на відміну від минулого туру, коли підопічні Євгена Задорожного протистояли події в цьому матчі. За традицією можемо вже зі стартом гри в нашому чаті писати слова підтримки на адресу Аврори 22 очки. Ну а лідер ФК Донбас 30 залікових балів. Момент тут у Костушевич. Гурєєв. Гурєєв прийшла передача. Момент Аврора. Аврора Тім відкриває рахунок у цій зустрічі на 6-й хвилині. 1-0. 1-0 підопічні Євгена Задорожного повели. Салютем розігруватиме з центрального кола. По сигналу Кузьмак. Кузьмак зліва, Віталій Кузьмак. На номер 19 Костушевич його зустрічає Зайцев. Без м'яча у ногах. А зараз у відборі Зайцев. Жеріков момент, Станіслав. Колективу Аврора. Обрізка, рахунок зрівняно. Олексій Проскурін 1-1. Салютем. Відновив паритет на табло 1-1. Мову у м'яча фактично в незахищені ворота. 1-1. Матчі з ФК Донбас. Гурєєві Костушевич. Гурєєв віддавав, Костушевич забивав. Жеріков, його падіння. Денис Штогрін. Проскурін за бокової. Жеріков. Праворуч. Жеріков. Між двох прийшла передача Зайцев. Зайцев! Зайцев! Салютема. 14-та хвилина гри розпочалася. Жеріков. Федосюк чіпляється, скидає, б'є. Жеріков. І поки кудись далі, ніж центральне коло. Не йшла передача. От зараз на Федосюка. І тут же із ударом Віктор Лисюк успішно цю скидку від Віктора. Денис Штогрін. Віталій Кузьмак м'яча дістав, пробив. Пробив невлучно Віталій Кузьмак. Розпочнеться заключна хвилина першого тайму. Віктор Федосюк. Тисне на нього опонент. Федосюк м'яча втратив.
А тут і відіграний ще один виконавець Салютема. Момент Аврора. Аврора забиває вдруге, друзі. На 19-й хвилині колектив Аврора Тім проводить свій гол номер 2. А реф на дальній бровці показує, що дивитиметься ВАР. 54 секунди до завершення першого тайму. ВАР дивитимуться рефи. Кілька секунд на розіграш стандарту. Проскурін на Шилова. Федосюк пробиває. З білосиніх Проскурін визначався в складі колективу Салютем. Також нагадаю, для Салютема. Через голкіпера Байдак. Лівіше. Пробиває Станіслав Жеріков. І м'яч іде. Цей непоганий задум не пройшов на Проскуріна. На боковій. Жеріков встановив і розіграє через Проскуріна, той вицілює ближній кут. Вицілює. Може бути зворотня атака у Аврори. Рибак. Горовий б'є. Проскурін блок, удар від 1-1. Шилов. Не доходить між до Зайцева. Аврора відповідає, б'є з лівої ноги. Руслан Горовий. Шилов. Забрав голкіпер Лисюк. Лисюк вкинув. Костушевич на хорошій швидкості. Пас на Штогріна. Тут на третього Аврора. Аврора Тім 2-1. Аврора Тім виходить уперед у матчі з Салютемом 2-1. Прекрасна комбінація розіграна на трьох, як по нотах, підопічними Євгена Задорожного. Салютем пропускає вдруге і бере тайм-аут колектив Салютем. Ще одна атака від білосиніх. Простріл. Грає Проскурін. Приборкує після того, як вибивав Проскурін десятка Аврори Штогрін. Удар низом від Гурєєва. Тут низом. Жеріков повз ворота. Друзі, не підстрибнули гуртом уболівальники Салютема. Також наголосили колективу. Кузьмак нічого з ним не поробили. Вже два опоненти. Простріл. Їх не помітив Віталій Кузьмак. Ривок був прекрасний. Момент! І тут! І тут м'яч опиняється, друзі, у воротах Аврори. Аврора пропускає за 21 секунду чистого часу до фінального свистка. Це 2-2. Це 2-2.
Паритет 2-2. Йде до трьох залікових балів. Ну а тут дивіться автогол. Ще! Федосюк! Вибиває Штогрін. 4 секунди. Удар, м'яч летить на кутовий ще. Залишається всього лише секунда. Сергій Костушевич із Аврори записав до свого пасиву автогол. Він сьогодні і в чужі.